Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, у вівторок, четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, в другий день Великого посту, на шостому часі читається книга пророка Ісаїї з дев'ятнадцятого вірша глави першої по третій вірш глави другої.
Як захочете ви та послухаєтесь, то будете добра землі споживати, а коли ви відмовитеся і неслухняними будете, меч пожере вас, бо уста Господні сказали оце. Як стало розпусницею вірне місто, було повне воно правосуддя, справедливість у нім пробувала. Тепер же розбійники. Срібло твоє стало жужелицею, твоє питво водою розпущене. Князі твої вперті, і друзі злодіям вони. Хабара вони люблять усі та женуться за дачкою. Не судять вони сироти, удовина справа до них не доходить. Тому-то говорить Господь, Господь Саваот, сильний Ізраїлів. О, буду я тішитися над своїми супротивниками і помщусь на своїх ворогах. І на тебе я руку свою оберну, і твою жужелицю немов лугом витоплю, і все твоє оливо повідкидаю. І верну твоїх суддів, як перше було, і твоїх радників, як на початку. По цьому тебе будуть звати місто справедливості, місто вірне. Правосуддям Сіон буде викуплений, а той, хто навернеться в ній, справедливостю. А знищення грішників та винуватців відбудеться разом, і ті, що покинули Господа, будуть понищені. І будете ви посоромлені за ті дуби, що їх пожадали, і застидаєтеся за садки, які вибрали ви, бо станете ви, як той дуб, що листя всихає йому, і як сад, що не має води. І станеться сильний кострицею, його ж діло за іскру, і вони обоє попаляться разом, і не буде нікого, хто б це погасив.
Слово, що його бачив Ісая, син Амосів, про Юдею та про Єрусалим. І станеться на кінці днів, міцно поставлена буде гора дому Господнього на шпилі гір, і піднята буде вона понад згір'я, і полинуть до неї всі люди. І підуть численні народи та й скажуть: ходіть та зберімось на гору Господню, додому Бога Якового, і доріг своїх Він нас навчить, і ми підемо стежками Його. Бо вийде з Сіону закон і слово Господнє з Єрусалиму.
Книга Буття, глава перша, вірші з чотирнадцятого по двадцять третій. Читається на вечірній.
І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками. І нехай вони стануть на тверді небесній світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесній, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви. І Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог: нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу і птаство, що літає над землею під небесною твердю. І створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, що її вода вироїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її. І Бог побачив, що добре воно. І поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, а птаство нехай розмножується на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий.
Книга притч царя Соломона, глава перша, вірші з двадцятого по тридцять третій, читається на вечірній.
Кличе мудрість на вулиці, на площах свій голос дає, на шумливих місцях проповідує, у місті при входах до брам вона каже слова свої. Доки ви нерозумні глупоту любитимете, аж доки насмішники будуть кохатись собі в глузуванні, а безглузді ненавидіти будуть знання, зверніться но ви до картання мого. Ось я виллю вам духа свого, сповіщу вам слова свої. Бо кликала я, та відмовились ви, простягла була руку свою, та ніхто не прослухувався. І всю раду мою ви відкинули, картання ж мого не схотіли. Тож у вашім нещасті сміятися буду і я, насміхатися буду, як прийде ваш страх. Коли прийде ваш страх, немов вихор, і привалиться ваше нещастя, мов буря, як прийде недоля та утиск на вас, тоді кликати будуть мене, але не відповім, будуть шукати мене, та не знайдуть мене. За те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього, не хотіли поради моєї, погорджували всіма моїми докорами. І тому хай їдять вони з плоду дороги своєї, а з порад своїх хай насищаються, бо відступство безумних заб'є їх, і безпечність безтямних їх вигубить. А хто мене слухає, той буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом.
Усім благословенного весняного дня, добра, спокою і духовного очищення.